Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати три салати з куркою. Вони підійдуть до любого свята, а також просто до вечері. Кожного салата смак неповторний.
Готуємо просто з Антоніною.
Перший салат з копченою куркою і свіжим огірком. Інгредієнти прості і доступні. Такий салат можна робити в любу пору року. Він завжди буде смакувати до вашого столу. Спочатку я підготувала всі інгредієнти. Я беру 3 варених картоплі і 2 середніх моркви відварених, натираю їх на крупній терці. Беру окорочок середнього розміру копчений і очищаю його від шкірки, вона мені не знадобиться. Нарізаю спочатку на смужки, а потім на невеликі кубики. Свіжий огірок нарізаю спочатку на пластинки, а тоді на міленькі кубики. Беру варені яйця, відділяю білок від жовтка і натираю їх на крупної терці. Беру таку плоску тарілку, на яку я буду формувати салат, і ставлю роз'ємну форму. У мене форма діаметром 20 см. Перший шар в мене буде картопля. Я її викладаю, за бажанням можна підсолити. І роблю таку сіточку майонезну і трохи розподіляю лопаткою. Другий шар в мене копчена курка. Також покриваю її майонезною сіточкою і викладаю моркву. Порада! Коли варите грудку курячу або овочі для салатів, то воду ліпше підсолювати. Трохи підсолюю і за бажанням можна додати чорний перець. І також роблю майонезну сіточку. Четвертий слой в мене свіжі огірки, ми їх не покриваємо майонезом і викладаємо на них білки. Білки також змащуємо майонезом. І останній в нас шар жовтки. Салат наш готов і можна прикрасити його за своїм смаком. Ставлю в холодильник для стабілізації хоча б на півгодини, і салат можна подавати на стіл. Смачного вам!
Тепер приготуємо другий салат. Мені потрібна відварна курка, ананас, кукурузка і яйця. Спочатку нарізаю грудки на смужки, а тоді на міленькі кубики. Беру банку ананасів, зливаю сік і також нарізаю на маленькі кубики. Яйця я беру, буду дрібнити на салатну сіточку. А тепер буду збирати наш салатик. Беру тарілку і форму, діаметр якої в мене 20 см. Всі інгредієнти викладаю по черзі і кожний шар змащую сіточкою майонеза. Послідовність шарів можете вибирати за своїм бажанням. Тут різниці немає. Останнім слоєм нашого салата буде твердий сир. Сир вибирайте за своїм смаком. Для того, щоб в мене цей шар був більше воздушний, я на мілку сіточку потру сир прямо в форму і акуратненько розподілю його вилкою. Все, салат наш готов. Давайте тепер будемо прикрашати. Я беру кусочки ананаса і трошки петрушки. А посередині я з яйця зроблю отаку квітку. Ви украшаєте за своїм смаком. Салат готов, можна подавати на стіл, але спочатку поставте його також хоча б на півгодини в холодильник для стабілізації і можна подавати. Смачного вам! Третій наш салат також роблю з куркою. Тут ваш вибір: або варена грудка, або копчений окорочок. Вибирайте за своїм смаком. Беру мариновані огірки, можна брати квашені, це також за вашим смаком. Якщо полюбляєте більше пікантніше і остріше, беріть квашений. Нарізаю їх соломкою, картоплю то також кришу соломкою. Ви ріжте, як вам подобається. Я візьму курку і нарізаю їх на міленькі кубики. Для більш пікантнішого смаку нашого салату я візьму баночку невелику маринованих шампіньйонів і поріжу їх на маленькі шматочки.
Яйця я буду дрібнити на салатної сіточки. Всі інгредієнти я підготувала і зараз буду з'єднувати їх в одної миски. Я їх легенько перемішаю двома вилками і змастю майонезом. І також перемішаю. І тепер буду викладати в ту тарілку, яку я буду подавати на стіл. І зверху прикрашу зеленою цибулею. Ви прикрашайте за вашим смаком. Всі салати мої готові, можна куштувати. Сохраняйте рецепти і ставте вподобайку. Підпишіться на мій канал і нажміть на колокольчик, щоб не пропустити слідуючі смачні рецепти. До зустрічі на слідуючих відео.